Ну що, друзі, нарешті настав той час, коли ми можемо поговорити про щось дійсно цікаве. Згадайте головний хіт продажів того року. Думаю, ніхто не буде зі мною сперечатися, якщо я скажу, що це Moto Edge 40. Він був максимально імбовим за свої гроші і без перебільшень поклав на лопатки усіх своїх конкурентів. І Xiaomi, і Realme, і Samsung, тому що за 13-14 тисяч він пропонував і вологозахист, і бездротову зарядку, і дорогі матеріали корпусу, і якісний дисплей, і круту камеру, і там автофокус навіть був на надширококутнику. Коротше, там не заощаджували ні на чому. Вони хотіли створити молодший флагман за копійки, і вони це зробили. Саме після цього смартфону почалася моя, хоч поки що і невеличка, але любов до бренду Motorola. І ось цього року вони випускають продовження легенди, а саме модель Moto Edge 50. Я вам офіційно заявляю, що це не менш цікавий пристрій, і я щиро впевнений, що він стане не менш популярним за свого попередника. Всі, кому цікаво, влаштовуйтесь в затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю наш огляд. Але перед цим я хочу вам розповісти, що в наш інтернет-магазин androprice.com.ua вже заїхали усі новинки від компанії Motorola. Мова йде і про модель G85, і про цей Moto Edge 50, і Moto Edge 50 Neo, і Razr Ultra. Коротше, це все, що нове з'явилося цього року, вже зараз офіційно продається в нашому інтернет-магазині. Посилання залишу тут і в описі. Гарантія всередині країни 12 місяців, ціни низькі, сервіс на найвищому рівні, все як треба. Тож давайте, друзі, вдалої вам купівлі. Ну і вкотре хочу нагадати за розіграш смартфону iPhone 16 Pro Max. Абсолютно новий пристрій. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити від 500 гривень на допомогу нашим захисникам. Прямо зараз ми збираємо гроші на якісну автівку, тобто не корч для 3-ї штурмової бригади. Якщо ви хочете долучитися до нашого збору, робіть свій внесок, і після цього ви автоматично стаєте учасником розіграшу смартфону iPhone 16 Pro Max. Більш детально за це я розповім в кінці відео. Ну а зараз ми повертаємось до нашого огляду. У мене на столі не просто так аж цілих три упаковки зі смартфонів Moto Edge 50. Справа в тому, що я замовив цей пристрій в усіх кольорах, які будуть продаватися всередині нашої країни. За сірим я вас вже ознайомив. Ще є отакий персиковий. Як на мене, він максимально крутий, особливо якщо купувати його для дівчини, такий лагідний, коротше, приємний. І справа в тому, що каркас тут теж пофарбований під цей колір, виглядає максимально люксово. Ну і третій варіант темно-зелений, я його зву болотний, чесно кажучи, з цієї трійці він мені подобається найменше. Тут у нас покриття штучна шкіра, в персиковому варіанті теж штучна шкіра, а у сірому це такий штучний замш. Він максимально приємний на дотик, відбитки пальців не збирає, не ковзає в долоні, і це щось дійсно нове. Коротше, зовнішній вигляд і подача у Motorola, як завжди, просто вау, справжні красені. Що стосується комплекту поставки, мабуть, ви вже звернули увагу, що коробка стала набагато тоньше. А це значить те, що Motorola прибрала блок живлення з комплекту. Проте всередині все залишилось максимально екологічним, немає пластику. Також в комплект поклали отакий доволі щільний і якісний чохол, і він, якщо вірити виробнику, виробляється з якихось там перероблених водоростей. Коротше, це не звичайний, не екологічний пластик. Тут все по-дорослому. Ну і окрім нього, всередині ви також знайдете голку, макулатуру і USB-C на USB-C кабель. Смартфоном підтримується швидка зарядка по дроту потужністю 68 Вт, ніяких фірмових технологій по типу SuperVOOC від компанії Oppo, OnePlus, Realme тут немає. Тобто берете просто звичайний блок живлення потужністю 67 Вт, і у вас буде швидка зарядка. Зазвичай такий коштує на ринку там приблизно 1200-1000 гривень. Ну це якщо у вас його раптом немає, або вам конче необхідна саме швидка зарядка. Так то його можна заряджати якимись блочками там 20 ваттними, 30 ваттними, просто він буде заряджатися довше. Ну а якщо у вас є бездротова зарядка, тоді взагалі ви можете його без проблем заряджати з її допомогою, бо ця технологія підтримується Moto Edge 50. Звісно, таким чином це буде відбуватися довше, бо, якщо я не помиляюся, тут потужність 15 Вт, однак отак от на ніч поставили і забули про це питання. Про захист екрану тут, на жаль, теж забули. Тобто компанія Motorola вже в повній мірі відчуває себе справжнім А-брендом і конкурентом таким компаніям, як Samsung, Apple і так далі, які теж не переймаються з приводу всього, що я тут щойно перелічив. Хоча от сам дисплей, на відміну від попередника, тепер захищено склом Gorilla Glass п'ятого покоління. Це, звісно, не Victus, однак все одно таке рішення набагато краще, ніж взагалі скло без захисту, яке дряпалось від найменшого дотику будь-яким твердим предметом. Габарити новинки трохи збільшились і вага теж, однак не суттєво. Раніше було 6,55 дюймів, тепер 6,7. Раніше смартфон важив щось там 170 грамів, зараз він важить 180 грамів. Тобто в порівнянні з іншими моделями він все одно достатньо компактний і легкий. Проте він вже не такий малюк, як Edge 40. До речі, одна з головних властивостей попередника сюди теж переїхала. Каркас виконано з металу, не дивлячись на те, що це молодший флагман. І це прямо вау. Скажіть мені, будь ласка, коли останній раз Xiaomi або Realme в середньобюджетному сегменті встановлювала металевий каркас?
Чесно кажучи, мені згадати досить важко. А тут, окрім цього, так щоб вас взагалі шокувати, мало того, що додали клас захисту від води та пилу IP68, так ще й сертифікували смартфон за військовим стандартом MIL STD 810H. Тобто, суто теоретично, він не має боятися падінь на твердій поверхні з невисокої відстані. Перевіряти ми це, звісно, не будемо, та і сама компанія Motorola на офіційному сайті пише, що вона не несе за це взагалі ніякої відповідальності. Тобто сертифікат отримали, а далі робіть з цим все, що хочете. До нас потім жодних претензій. В будь-якому разі нічого подібного за ці гроші у конкурентів я раніше не бачив. Ще з цікавого, тут є підтримка eSIM. Тобто ви можете використовувати одну фізичну формату нано, одну, так би мовити, віртуальну. Карту пам'яті сюди встановити не можна. Замість цього виробник пропонує два варіанти пам'яті: 8256 і 12512, як в нашому випадку. Тип пам'яті UFS 2.2, що, як на мене, досить дивно, однак такий самий тип пам'яті використовується і в Moto Edge 50 Pro, який коштує там більше 20 тисяч гривень. На практиці я вам скажу, що я різниці з UFS 3.1 не побачив. Якщо б мені не казали, що тут застаріла пам'ять, я, в принципі, на це і не звернув уваги. Однак це факт. Стереозвук залишили, до речі, грає він доволі якісно і, як на мене, робить він це трохи ліпше за попередника. Різниця не суттєва, однак все одно вона є. Вібровідгук лінійний, однак його рівень плюс-мінус такий самий, як і у попередника, тобто початковий. Це краще, ніж з ексцентриком, це дрібіжалка, однак це гірше, ніж, припустимо, у середньобюджетників від холдингу BBK. У того ж самого там Realme 12 Pro, 12 Pro Plus вібромотор набагато ліпше. З не менш важливого, так само, як і попередник, Moto Edge 50 отримав заокруглені краї дисплею. І ви всі знаєте, як я до цього ставлюся. Мені це не подобається. Це з точки зору практичної не так зручно, як пласкі екрани, однак виглядає це якось максимально по-флагманськи. Тут неначе цих рамок по краям взагалі немає. А також за рахунок такого рішення набагато зручніше користуватися жестами. Тож тут кожному своє. Загалом, як я вже казав раніше, виглядає новинка супер круто. Тут немає оцих величезних шайб. Ви тільки погляньте на цей блок камер, він майже не виступає з корпусу. І тепер подивіться на його конкурентів. Ось модель Realme 12 Pro Plus. Так, фотографує він трошечки ліпше за Moto Edge 50. Однак, ну, з точки зору естетики, це ж просто небо і земля. Я б в 10 випадках з 10 обрав те рішення, яке нам пропонує Motorola. Коротше, друзі, все, що стосується дизайну, підбору кольорів, матеріалів корпусу, тут виконано на 100% зі 100. Ну, це моя думка, я прямо в захваті. З технічної точки зору, тут теж є певні покращення. Якщо в Moto Edge 40 використовувалась матриця з роздільною здатністю Full HD+, то тут вже завезли роздільну здатність 1,5К. Матриця сама та сама, POLED, однак її якість зросла. Якщо, припустимо, максимальна яскравість у попередника була 1200 ніт, тут 1600 ніт, роздільна здатність теж зросла.
Ось з шимом так само, як і у попередника, взагалі немає жодних проблем. Всі значення зараз перед вашими очима. Єдине, до чого у мене є питання, хоча воно зовсім не критичне, раніше була частота розгортки 144 Гц, тепер 120. Знов таки, на практиці ви цього не побачите, виключно на папері. Ну і так само, як і в абсолютно усіх інших Motorola, я раджу одразу після першого увімкнення перейти в налаштування екрану і обрати пресет кольорів природні, ну або яскраві. Бо за замовченням стоять насичені, і в такому разі очі просто витікають, тому що все перенасичене. Коротше, дивитися на такий дисплей дуже боляче. Принаймні мені, тож моя вам щира порада. По всьому іншому до дисплею питань нуль. Якщо б мені довелося ставити йому оцінку за 10-бальною шкалою, я б йому поставив 9 балів з 10. Не менш у захваті я цього року від політики підтримки своїх пристроїв компанією Motorola. Якщо ви згадаєте, Moto Edge 40 трохи цькували за те, що його будуть підтримувати всього-навсього 2 роки. Хоча, як на мене, це цілком нормально. Типу там був 13-й Android, 14-й, 15-й він отримає. Ну що, це мало? Ні, не мало. Однак, якщо говорити за серію Edge 50 і саме за цей смартфон і Edge 50 Neo, ось кажуть, що їх будуть підтримувати протягом 5 років. Тобто вони отримають 19-й Android. Я не знаю, чи варто вірити цій інформації, однак всі західні ЗМІ про це пишуть відкрито і кажуть, що Moto Edge 50 Ultra буде підтримуватись 3 роки, Moto Edge 50 Fusion буде підтримуватись там щось 4 роки, а Moto Edge 50, от конкретно оцей і Edge 50 Neo будуть підтримуватись протягом 5 років. Причому мова йде не про 5 років оновлень патчів безпеки, а саме про 5 років оновлень зеленого робота. Як на мене, це просто щось нереальне. Ну і сам інтерфейс тут доволі функціональний. Я вам вже не раз за нього розповідав, він максимально гугловий, зі своїми фірмовими фішками від компанії Motorola по типу там просунутого Always On, свого бачення цього питання. Є оця крута фіча Smart Connect, яка працює на кшталт того, як це робить Samsung DeX, коли ви можете під'єднувати смартфон до телевізора чи монітора і робити з них майже повноцінний ПК. Тут є купа усіляких можливостей кастомізації, можете міняти значки під себе, кольори системи. Ви навіть можете створювати шпалери за допомогою штучного інтелекту. В принципі, це вже не нова фішка, однак Motorola це робить дуже і дуже добре. І також вона робить на цьому окремий наголос. Типу ми теж в темі штучного інтелекту. В цілому до інтерфейсу Motorola у мене нуль питань. Працює стабільно, анімація приємна, Нічого не фрізить, нічого не лагає. І це попри те, що процесор тут не найпотужніший на ринку. Щоб ви розуміли, виробник чомусь запхав сюди рішення 2022 року, а саме Snapdragon 7 Gen першого покоління. Хоч і апгрейджену його версію, там, в принципі, все, що змінилося, вони трохи розігнали робочі ядра. За рівнем це плюс-мінус те саме, що і Snapdragon 7S Gen 2, або Dimensity 8020, який був встановлений в попередньому Moto Edge 40, тільки цей виконаний за нормами техпроцесу 4 нанометри, тобто він більш сучасний. Відверто кажучи, це єдине слабке місце цієї новинки, бо зазвичай такі чипи встановлюють в пристрої вартістю там 11 тисяч гривень, 12 тисяч гривень, а за цей просять там щось близько 18 тисяч, хоч мова йде і за модифікацію 12512. Добре, якщо був 8256, коштував би він там, ну, плюс-мінус там 16 тисяч. Все одно це дорого. За цей прайс можна знайти собі там Dimensity 8300 Ultra, Snapdragon 8 Plus Gen 1, навіть Snapdragon 8 Gen 2. Тобто процесор тут далеко не найпотужніший. Це не значить, що він зовсім поганий і смартфон з ним повільно працює. Як я вже казав раніше, інтерфейс працює доволі швидко. Не так, щоб прямо як літак. Інколи ви бачите те, що тут не флагманське рішення. Припустимо, коли там запускаєте камеру, коли там перемикаєтесь між модулями, коли запускаєте якийсь додаток, йому для того, щоб опрацювати якусь задачу, треба там, ну, приблизно відсотків там, на 20, на 30 більше, ніж якомусь флагманському чипу. І це дійсно помітно. Однак так, щоб це було некомфортно, я сказати не можу. Якщо брати до уваги ігрову продуктивність, тут теж все не так і погано. Тест я робив в грі Honkai Star Rail, і спочатку я запустив її на ультра налаштування графіки, і отам були мікрофрізи, грати було некомфортно. Проте після того, як я обрав пресет з середніми налаштуваннями, однак вибрав 60 кадрів на секунду, в такому разі грати було цілком непогано. Десь в цілому було там 45 кадрів на секунду, 50 кадрів на секунду. Тобто цілком нормально. І ви ж маєте пам'ятати, що ця гра, вона доволі вимоглива. Якщо брати до уваги там Genshin Impact, вона буде йти ще краще. Якщо брати до уваги там якісь шутери, там PUBG, там казуал, за казуалки взагалі мовчу, теж ситуація буде набагато ліпша. Тобто це не ігровий пристрій, однак, якщо вам так кортить грати, навіть з його допомогою це можна робити доволі непогано, бо на середніх налаштуваннях зазвичай графіка виглядає непогано. Для більшого розуміння ось вам графіки після синтетичних стрес-тестів. Мова йде і про обчислювальні ядра, і за графічний чип. Тобто, я думаю, ви вже зрозуміли, що цей пристрій більш розрахований на людей, які роблять свій вибір емоціями. Вони дивляться на його зовнішній вигляд, вони дивляться, як він працює. Однак їм не цікаво, що там знаходиться всередині. UFS 2.2 чи UFS 3.1.
Snapdragon 7 Gen 1 чи там Snapdragon 8 Plus Gen 1, їм все одно, вони поклацали, вони дивляться, їм подобається, все, більше їм нічого не треба. Однак натомість цей смартфон дає вам абсолютно всі флагманські фішки як на папері, так і на практиці. Взяти хоча б до уваги його камери. В той час, як переважна більшість конкурентів максимум, що робить, це використовує одну флагманську камеру, основну, там який сенсор IMX 890 чи там 882, компанія Motorola використовує і флагманський основний сенсор, а саме LYT 600 з оптичною стабілізацією на 50 мегапікселів, і непоганий надширококутник на 13 мегапікселів з автофокусом. А це дає вам можливість записувати і макровідео, і робити макрознімки. І плюс до того ще завезла телефотооб'єктив з трикратним оптичним наближенням. Так, це не перископний модуль, як, припустимо, в Realme 12 Pro Plus чи у повноцінних флагманів. Однак цього цілком достатньо для середньобюджетного сегменту. І майже ніхто з конкурентів нічого подібного не пропонує.
Фронтальна камера, як ви можете бачити, тут теж цілком непогана. Вона вміє писати в 4К 30 кадрів на секунду. В той час, як переважна більшість конкурентів записує відео в Full HD. Можете прямо зараз зацінити і роботу стабілізації, і якість запису звуку, і зробити порівняння з нашою основною камерою.
Вона ширококутна на 32 мегапікселі, і прямо в інтерфейсі камери ви можете обрати кут огляду. Можете зробити його ширше або навпаки. І ось такої якості фотографії ви будете отримувати. Я впевнений, що для тих людей, які, наприклад, постійно ведуть свої соціальні мережі, цього рівня буде цілком достатньо. А що стосується основної камери, для чіткого розуміння, на якому вона рівні, я зробив чисто по фану порівняння з iPhone 15 Pro, який коштує більше ніж в 2 рази за цю Motorola. Так, я не буду лукавити, бо в цілому майже на усіх прикладах, як вдень, так і вночі, iPhone порався трохи краще. Однак, чи настільки буде помітна його перевага середньостатистичному користувачу? От ви зараз дивитесь на ці приклади. Ви бачите різницю в 2 рази на користь iPhone. Як на мене, якщо зовсім не робити кропи, то вони обидва молодці. Якщо все ж таки їх робити, то видно, що деталізація ліпше на iPhone. Також компанія Motorola робить окремий акцент на застосуванні штучного інтелекту при фотозйомці. І для його активації тут є окремий пункт. Зветься він автокорекція. Я робив усі приклади з природніми кольорами, бо коли обираєш обробку цим штучним інтелектом, ну, як на мене, більшість фотографій просто стають, ну, більш насиченими. Тобто ця історія точно не для мене. Можливо, комусь з вас більше сподобається оброблений варіант. На ширококутнику айфона теж буде трохи краще. Проте дайте мені, будь ласка, відповідь на питання, чи не буде достатньо рівня Motorola більшості людей? Я вважаю, що різниця не настільки суттєва, щоб платити більше за iPhone. Те саме стосується і фотографій, зроблених на телефотооб'єктив. В обох випадках використовується трикратний оптичний зум. Все, що вище, це цифровий. Своєю думкою з приводу побаченого можете поділитися в коментарях. Ну і під кінець тримайте макрофото. В цьому плані iPhone знову, як на мене, впорався краще. Ну, по відеозйомці з iPhone ця Motorola точно не зможе тягатися, бо з ним навіть не може тягатися багато повноцінних флагманів. Проте за свої гроші вона демонструє цілком непоганий рівень в 4К 30 кадрів на секунду з гібридною стабілізацією. По суті, все як треба. Слухаємо якість запису звуку.
Прям робиться дуже добре. Ну і пишіть свої коментарі з приводу якості запису звуку.
Ну і прошу вас зацінити портретні фотографії, які, до речі, зроблені за допомогою телефотооб'єктиву, тобто з трикратним наближенням і діафрагмою f4.0. І якщо вдень, як на мене, iPhone знову бере верх, причому, мабуть, за всіма параметрами, то у важких умовах я б не сказав, що він в принципі переміг. Ви тільки подивіться на результат, який демонструє Motorola. Для свого рівня вона фотографує дуже і дуже добре. Знов таки, я не кажу, що це справжній флагманський рівень. Впевнений, що той самий там, умовно, OnePlus Ace 3 чи Realme GT Neo 5 на основну камеру фотографують точно не гірше, а то, можливо, і ліпше. Однак тут все збалансовано. Цей смартфон вам дає і непогану основну камеру, і добрий надширококутник з автофокусом, і телефотооб'єктив, і круту фронтальну камеру з 4К зйомкою. Тобто це універсальний пристрій, в той час як переважна більшість китайців дає вам нормальний тільки один параметр – це основну камеру і все. Ну що, друзі, єдине питання, на яке лишилось дати відповідь, це час автономної роботи. Як я казав раніше, у порівнянні з попередником нова версія стала трохи більше. Раніше було 6,55 дюймів, стало 6,7, тобто екранчик його виріс. Але з цим зросла і ємність його батареї. Раніше було 4,5 тисячі мАч, стало 5 тисяч мАч. І я вам можу сказати, що час автономної роботи став ще ліпше, ніж у Edge 40, в якому з цим питанням теж не було жодних проблем. Він спокійно живе один робочий день під навантаженнями і в кінці залишається в моєму випадку 35%. Як на мене, це дуже непоганий результат. Якщо вас більше цікавлять цифри, тоді можете розраховувати до 7 годин роботи екрану. Припустимо, в Honkai Star Rail за півгодини гри батарея сіла всього-навсього на 8%.
Коротше, з часом автономної роботи тут все добре, тому з цього приводу можете навіть не перейматися. Що стосується часу зарядки, якщо вам вдасться знайти потужний блок живлення, тоді можете розраховувати на 60% за півгодини і на 1 годину до 100%. Тобто швидка зарядка дійсно швидка, однак не така швидка, як у деяких гравців ринку. Тепер, дорогі мої, що стосується цін. У випадку з Motorola майже всі смартфони завозяться всередину нашої країни офіційно. Тобто є там офіційний представник, і всі в нього таряться і роблять свою невеличку накрутку і продають. Тобто ціни не будуть такими низькими, як, припустимо, на смартфони від компанії Xiaomi, Realme тощо. Однак вони все одно набагато нижчі, ніж, припустимо, в Європі. На старті продажів за Moto Edge 50, а саме версію 12512, в Україні просять офіційно 19 999 гривень. І, як на мене, це дорого. Це дорого. Однак в нашому магазині ви можете придбати цей продукт набагато дешевше. І посилання на нього я залишу в описі. Знаю, про що ви зараз думаєте. Купити собі пристрій з чипом Snapdragon 7 Gen 1 за такі гроші, то це чистої води марнотратство. В цьому немає логіки, якщо можна взяти щось з чипом Snapdragon 8 Gen 2. Ну, я вас цілком розумію. Однак там не буде бездротової зарядки, там не буде вологозахисту, там не буде цього військового захисту MIL STD 810H, там не буде 5 років оновлень зеленого роботу, там не буде багато чого, що є в цій Motorola. Єдине його слабке місце, знов-таки повторюсь, це процесор. Хоча, знов-таки, для повсякденних задач його цілком достатньо. От чи буде його достатньо там через 5 років, то вже інше питання. Але сьогодні все окей. Також не варто забувати, що ми зараз говоримо за версію 12512. Коли на ринку з'явиться версія 8256, вона буде коштувати набагато дешевше. Тисячі на дві, це точно. Коротше, у цього смартфона є своя магія, і я впевнений, що він 100% знайде своїх шанувальників. Це була моя думка. Свої ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Всі корисні посилання вас чекають в описі. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки і ділитись нашими відео зі своїми друзями. Також підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили раніше. Нехай буде з вами Android. Побачимось!